У Львівському гарнізоні заходи, присвячені 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, розпочалися у переддень в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, де начальником є генерал-лейтенант Павло Ткачук. Привітати ветеранів війни сюди завітали голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Костюк, командувач Західного оперативного командування генерал-лейтенант Юрій Думанський, генеральний консул Російської Федерації в місті Львові Олег Астахов, Герой України, почесний голова Всеукраїнського об'єднання ветеранів, академік Національної академії наук України Ігор Юхновський, голови ветеранських організацій міста та області, представники силових структур, громадськість міста. У вступному слові голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Костюк зазначив, що це була найжорстокіша війна, яку знало людство.
Скалічила безліч людських доль.
Вона забрала життя мільйонів людей, скалічила безліч людських доль.
Життя однієї людини безцінне. Натомість за 4 роки війни Україна втратила більше як 10 мільйонів своїх синів і дочок.
Україна за роки війни втратила більше як 10 мільйонів своїх синів і дочок. Це надзвичайно висока плата за те, щоб жити вільно на власній землі.
Це надзвичайно за силу духу, за самопожертву, яку ви виявили в боях за рідну землю.
І наш обов'язок – бути гідними подвигу ветеранів і всіма своїми справами утверджувати мир та злагоду на українській землі.
Своєю хоробрістю та героїзмом, відвагою, безмежною любов'ю до батьківщини ви всьому світові довели, що Україна ніколи не скориться загарбникам.
Від імені президента України та з нагоди свята Перемоги та 25-річчя Організації ветеранів України Михайло Костюк нагородив орденом Богдана Хмельницького другого ступеня ветерана Великої Вітчизняної війни, учасника бойових дій Василя Курносова, а також вручив вітальну адресу від президента України, Герою України Ігорю Юхновському. Гостей урочистостей тепло привітав і командувач Західного оперативного командування генерал-лейтенант Юрій Думанський, який побажав ветеранам здоров'я та миру і нагородив фронтовиків численними грамотами. Як підкреслив у своєму виступі Герой України Ігор Юхновський, на різних напрямках Великої Вітчизняної війни воювали 4 українські фронти, які більше як на 60% складалися з українців. Вони внесли величезний вклад в перемогу над нацизмом. Україна понесла чи не найбільші втрати зі всіх воюючих сторін, тому для нас цей день – великий день перемоги. Від особового складу Академії сухопутних військ привітав всіх присутніх з черговою річницею перемоги курсант Назарій Качур. У свою чергу концертом привітав ветеранів Західний територіальний центр військово-музичного мистецтва, подарувавши незабутні хвилини зустрічі з фронтовою піснею.
Для того, щоб відчути всю ціну миру, потрібно осягнути жахи війни. Ми і наше покоління, напевно, що маємо сьогодні унікальний, ще унікальний момент, коли ми можемо отримати інформацію про жахи війни від тих людей, які були їхніми учасниками.
Я со школьной скамьи всегда учился, потом работал,
Я зі шкільних лав завжди вчився, працював, служив в армії.
служил в армии,
Пройшов усю Велику Вітчизняну війну.
прошел всю войну, Великую Отечественную войну.
Был на шести фронтах.
Був на шести фронтах: Південно-Західному, Сталінградському, Південному, Четвертому, Третьому та Другому українських фронтах.
Юго-Западный, Сталинградский, Южный, четвертый, третий и второй украинские фронты. На шести фронтах.
Важке було життя, нелегке, але тим не менш увесь свій життєвий шлях я згадую з великим задоволенням.
Трудная была жизнь, очень тяжелая. Но, тем не менее, я весь пройденный путь вспоминаю с большим удовлетворением.
Після завершення концерту господарі урочистостей запросили ветеранів почастуватися запашною солдатською кашею у курсантській їдальні та спеціально облаштованому для цього наметі.